Поки буде гавкать, поки не витягнемо.
Гучок. Так що, мішка нести?
Воно.
Ого.
Да, мішка.
Так він не вернеться.
Це тобі?
Да, походу. А, ні.
Та я бачу, що він у тебе, ну.
Ого.
А що це, зачепилась утка?
Братан, я витягну снастю і дам тобі снасть.
Як він повільно пливе кабан.
Ні, він зайде.
Ого.
Сань.
Давай, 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 давай. Гучі, отвали.
Ого.
Гучі,
Якщо я його відпущу, він зайде.
Гучі, пошел вон.
Гучі.
Ти візьмеш його?
Вже взяв. Ого.
Взяв?
Взяв.
Тепер що мені робити? Відпускать?
Та тепер на твою сторону і відпустиш моє.
А ну так.
Гуч.
Він собрав багато в тебе.
А ну.
<coughs> Якщо що, в мене є флети і шоклідер.
Та у мене є все нормально. Отпустіть її літ.
<coughs> Сань, не піднімай палку вверх.
Не-не, не-не-не. Дай, я сам сейчас подниму. Держи, просто держи, я сейчас. Бо ти мені сейчас ще поламаєш.
А де діти?
Вже там.
Отак, отак береться, диви. Ось я. Піднімається.
Ого.
Тут скільки?
Смачує своє.
Ого.
Що робить?